Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас! Сідайте, сідайте, сідайте. Сьогодні по-церковному цей день називається День П'ятидесятниці, бо сьогоднішнє свято, воно на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа, після Пасхи. А по-простому, якщо казати, що сьогодні день народження церкви, тому що саме в день П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшла благодать Духа Святого у вигляді вогняних язиків, саме тоді зародилася Церква Христова. І цей вогонь благодаті Духа Святого, він потім передавався всім іншим поколінням, від єпископа до єпископа, від єпископа до священника. Передавалося всім ця благодать Духа Святого і до нашого часу. І тому апостольське преємство для нас надважливо, тому що оця апостольська преємственність цієї благодаті, вона свідчить про церкву як про церкву Христову, яку основав сам Христос, яка народилася саме в день П'ятидесятниці, яка не з'явилася там 100 років тому назад чи 500 років тому назад, а яка саме 2000 років. Чому це важливо? Коли ми відкриваємо першу книгу Біблії, книгу Буття, ми там читаємо такі слова. «І сотворив Бог небо і землю, земля ж була безвидна і пуста, і Дух Божий носився над водою». Вода – це символ, як би сказати, безформеності. І в той час, коли тільки була створена матерія, в той час все було безформене. І форму надавав Дух Святий. І тому цей образ береться, що от саме Дух Святий, цей Дух Божий, він безформене робить таким, що має смисл. Тобто те, що поки що не має смисла, він осмислює. І по суті, Бог творить цей світ, да, Духом Святим. І мало того, що цей світ формується Духом Святим, цей світ існує Духом Святим. І в раю до гріхопадіння Адам і Єва мали безсмертя фізичне саме за того, що мали спілкування в Духі Святому. Бог є Троїця, Отець, Син і Святий Дух. І Бог спілкується з усіма нами, да, як Троїця. І в раю Бог спілкувався з Адамом і Євою як Троїця. Але що трапилося, коли сталося гріхопадіння? Люди розірвали цей зв'язок з Богом. Люди втратили благодать Духа Святого, втратили це спілкування з Духом Святим. І от те, що було сформовано Богом, воно почало вмирати. І саме за гріхопадіння смерть входить в наш світ. І ми, люди, вмираємо, і ми наслідуємо цю смертність, тому що ми із-за гріха втратили благодать Духа Святого.
І от проходить, ми не знаємо, скільки тисячоліть пройшло з того часу, як відбулося гріхопадіння, там, до Різдва Христового, але дуже-дуже багато часу. І коли Христос народжується в цей світ, коли Бог стає людиною, коли Бог бере на себе нашу людську природу, скалічену гріхом, коли Бог її воскресає в собі, тому що, знову-таки, Христос воскрес не для того, щоб себе прославити. Він воскрес для того, щоб і ми мали оцю можливість воскреснути. Він став людиною, щоб собі виправити нашу покалічену гріхом людську природу. І от після того, як Христос воскрес із мертвих, після того, як людська природа була восстановлена, коли людина вже не йде в преісподню, а може йти в Царство Боже, повертатися в той рай, до якого призвано. От на 50-й день Дух Святий, Дух Животворящий, Дух Созидаючий, Він повертається до людства і сходить на апостолів в вигляді вогняних язиків. А далі вже апостоли, коли хрестили людей, вони возлагали руки на новохрещених. Зараз в нашій православній традиції, да, це от має символ в миропомазанні, таїнство миропомазання, коли після хрещення людина помазується святим миром. І от коли апостоли возлагали руки на новохрещених, коли зараз після хрещення помазується людина святим миром, та ж сама благодать Духа Святого сходить на кожного. Для чого? Для того, щоб людина відроджувалася, щоб людина наслідувала життя вічне, щоб мала спілкування у всій своїй повноті з Богом Троїці. І у сьогоднішній день він про це, що людина примирена з Богом, що людина має дари благодаті Духа Святого. Але, на превеликий жаль, дуже часто оцей дар, який ми маємо, ми не цінимо, як завжди в нашому житті буває. А маємо, не цінимо, втрачаємо, плачемо. Дуже таке актуальне прислів'я для всіх нас. І от зачасту отой дар Духа Святого, який нам дається, дар безсмертя, дар спілкування з Богом лиця до лиця, ми не цінимо. І зачасту по своїй суетності, по своїй гріховності ми втрачаємо. І от кожен з нас може в собі це бачити. Да? От коли у нас є якісь моменти, коли ми Бога відчуваємо поруч, ми Богу радуємося, от як Господь тут біля нас. А потім наступає щось таке, чи от ми впадаємо в якийсь гріх, чи суєта нас з головою повністю захлинає.
І ми перестаємо чувствувати, відчувати радість присутствия Божого. А потім опять, а потім знову. І як таке чорне, біле, чорна полоса, біла полоса, отакі от волнами живемо. А чому ж так відбувається? Знову таки, тому що не цінимо, тому що неуважні. І от може статись навіть таке, що людина, отримавши дар благодаті Духа Святого, може потім цей дар відкинути, відвергнути від себе. От є доволі така цікава розповідь одного атеїста, який себе позиціонує як атеїст, який написав навіть книги. Тобто не то, що там в Бога не вірю, живу своїм життям, ви мене не трогаєте, я вас не буду трогати. Ні, він якраз проповідує атеїзм. І от в одній із своїх книг він написав історію свого атеїзму, як він став атеїстом. Як більшість атеїстів, вони так і кажуть, що от я там в дитинстві, мене водили в церкву, мене там релігійно виховували, але потім там в церкві хтось щось не так казав, чи там батьки щось не так, тобто якась травма, і за цього людина уходить із церкви і перестає вірити в Бога. А тут, от, але іноді серед таких розповідей атеїстів бувають якісь такі речі, ну, такі правдиві. Тому що зачасту, коли ми там звинувачуємо когось в своєму невір'ї, ну, це лицемірство, тому що, ну вибачте, як хто може комусь що нав'язати чи змінити? У нас є свобода волі. Ми самі вирішуємо. І вирішуємо знову-таки з-за того, що в нас відбувається всередині. Не з того, що відбувається зовні, а того, що відбувається всередині. І оце він і розказує чесно. Каже, я з дитинства мене в церкву водив, мене вчили батьки вірі. І він каже, я, мабуть, від трошки і вірив в дитинстві. Тобто, можливо, там був якийсь релігіозний досвід. І батьки завжди казали, Бог поруч, він все бачить, він все чує. Тому там дивись, не балуйся. І от йому захотілося от у батьків щось взяти без спросу. І він от уже от, йому так захотілося, чи там якісь цукерки, чи гроші, щось, в общем, якусь таку мелочь. І він, коли прийшов уже взяти те, що хотів взяти, він згадав, що батьки казали, що Бог на тебе дивиться. Тоді він так підняв голову вгору і каже Богу, що ти на мене дивишся? Не дивись на мене. І потім оцей атеїст каже, і з того дня я перестав вірити в Бога. Чи от як пам'ятаєте, інша розповідь, це, здається, митрополит Антоній Сурожський розповідав, що один хлопчик, він також був церковним, він ходив з батьками в церкву кожної неділі. І батьки привчали його творити милостиню, привчали добру. І вони завжди давали якісь гроші, і щоб ці гроші цей хлопчик повинен був роздати тим бідним людям, які стояли, просили милостиню у паперті церковної.
І він кожного разу це робив, приходив, роздавав ці всі гроші. А потім в якийсь момент йому ці гроші стало шкода. І він подумав, а чого я буду ці гроші роздавати? Може, ці гроші утаю, скажу батькам, що да, я роздав, а насправді ці гроші зберіг для того, щоб купити щось для себе. Але тут він згадав, стоп, а Бог же все бачить, Бог же все чує. Йому так це не сподобалося, і в нього в душі буря, протест. І він потім, це ж каже, атеїст уже, каже, і з того часу я перестав Бога вірити. Тому що не подобається такий страшний контроль. І от коли людина каже, мені Бог не потрібен, мені Бог заважає, для Бога в мене не вистачає часу, заради Бога я не можу там чимось пожертвувати свого життя, чи своїм часом, чи своєю суєтою. От тоді Бог відходить. Тому що Бог нікому не нав'язується. Він дає благодаті, дара Духа Святого тільки тим, які цього хочуть і цього шукають. Якщо люди цього не хочуть і не шукають, Бог від таких людей відходить. І такі люди залишаються в тому стані старозаповітному. І участь, на жаль, таких дуже страшна. І ми в Євангелії про це читаємо, що вони опиняються в тому місці, там, де плач і скрегіт зубів. І цей плач і скрегіт зубів від злості. Від злості. Як це так, мене за що? І ми отчасті теж це можемо відчути, коли нам зауваження по справедливості кажуть, а ми починаємо скреготати зубами чуть-чуть. А як це так? Мені зауваження зробили, а як це так? Гординя, гординя вилазить. А ця гординя, вона масштаб приобретає тоді, коли людина живе без Бога. А коли людина живе без Бога, вона себе ставить на місце Бога. Себе ставить на місце Бога. От я Бог, я живу так, як я хочу, нема для мене ніяких законів. Але знову-таки ми знаємо інші випадки, коли вже люди приходили від невір'я до віри. Той ж самий митрополит Антоній Сурозький, він в одній з своїх книг розповідав свій досвід, як він прийшов до Бога. Він казав, що от я був невіруючим, підлітком невіруючим. Та йому було чи 14, чи 15 років. Він взагалі був невіруючим. А тут до їх в школу прийшов священник. І змусили весь клас сидіти на лекції, яку цей священник там розповідав. І його так це возмутило. Він прийшов додому з такою от возмущеним духом, зі злостю. Говорить, як це так, оце священник, оці християни оце нав'язують. Ну ні, я провірю сам. Возьму оригінал. А що в тих християн оригінал? Це Євангеліє. Візьму, почитаю, чи так воно є насправді.
Він взяв, відкрив Євангеліє, взяв саме коротке Євангеліє від Марка, почав його читати. І як тільки він почав його читати, він відчув, що напроти нього за столом сидить той, про кого він читає, Ісус Христос. І з того часу він став віруючим, а потім митрополитом, врешті-решт. І його проповідями, його книгами надихаються багато-багато сотень тисяч християн і сьогодні. Чи от помним же ж в Євангелії, да, коли Філіп приходить до свого брата Нафанаїла і каже: «Нафанаїл, от Месія, от там Христос». А Нафанаїл каже: «Хіба може бути щось хороше з Назарета? Якби не вірю». Філіп каже: «Піди і подивись». І Нафанаїл іде і зустрічає Ісуса Христа. І потім стає віруючим. Чому таке відбулося? Тому що вони захотіли. Тому що вони вирішили перевірити від серця. Не лицемірно, а по-справжньому. І от да, коли людина відкриває це серце по-чесному, от тоді відбувається це диво віри. Коли людина стає віруючою, не просто віруючою, Бог десь є, ні. Тобто Бог входить в життя. Дар благодаті Духа Святого змінює життя повністю. Ну і знову таки, щоб це відбулося, треба от справжнє, щире від серця. Не теплохладне, що от сьогодні ми віруючі, завтра не віруючі, сьогодні Бог для нас важливий, а завтра ні. Бог каже ж, помните в Євангелії, нехай у вас буде так, так чи ні, ні. Бо все інше це від лукавого. І от ми знову таки в день П'ятидесятниці, тому що цей день він говорить про милість Божу до нас, що не дивлячись ні на що, Бог не відвертається від нас. Він для нас, Він за нас пішов на хрест, Він за нас помер. Благодать Духа Святого до нас повертається. Нам вже є куди повернутися, тому що, знаєте, саме страшне, що було в історії людства, це коли людині не було куди вернутися. Що от людина жила, помирала і попадала в Шеол, в преісподню, місто тьми, місто пустоти. А зараз у нас є куди повернутися. Зараз у нас є відкриті двері Царства Божого. І кожна людина, віруюча, може наслідувати це Царство Боже. Було ісповниться цієї благодаті Духа Святого, який Бог дає всім нам. Але знову-таки, чи це буде в нас, чи ні, залежить від нас самих, від нашого покаяння, від того, як ми віримо і любимо, і від того, як ми можемо заради Бога жертвувати чимось своїм, своїми інтересами, своїм часом, своїми якимись забаганками. Тому що якщо ми заради Бога нічим не жертвуємо, то це лише означає, що ми Бога не любимо. Тому що любов завжди жертовна. І от сьогодні церква нагадує, що ось дивіться, Є заради чого нам вірити. Що от питають, а що там у вас церква дає? Що та церква? Що ти тут в церкву ходиш? Ти б лучше там би там на город пішов би, чи там телевізор подивився. Але церковні всі отак кажуть, заради чого? Заради безсмертя, заради вічності, заради Воскресіння, заради тої благодаті Духа Святого, яка преображає і змінює, і наповнює людину справжнім щастям, яке ніколи не відбереться від неї. Навіть смерть не зможе зруйнувати ці взаємини з Богом, які в нас є тут шанс вибудувати. Ну, в сьогоднішній день возрадуємося. Бог посеред нас, Христос посеред нас і благодать Духа Святого є в нас самих. Тільки нам би це цінити, побачити, зрозуміти, відчути і рости в своїй християнській вірі, в своєму духовному житті. Це, звичайно, не просто, тому що сатана, він все одно гавкає десь там зі сторони, кудись там нас гукає, щось там нам говорить таке якесь спокусливе, але ми повинні стійко йти шляхом спасіння, не дивлячись ні на що, бо нам є куди повертатися, нам є заради чого жити, нам є заради чого, знову-таки, змінювати своє життя. Бо нам обіцяно Царство Боже, обіцяно обітування святих в Царстві Господньому, яке уготовано всім праведним, тобто всім тим, які Богу скажуть: «Так, Господи, ми Твої, прийми нас». Амінь.